Це прапор е, також нашого студента, нашого історичного інституту Микити Надточія. Е, ну, загалом він є очільником, якщо не помиляюся, Азову. Е, в тому числі подяка від третьої окремої штурмової бригади. Два наших студента там воюють.
Андрій – студент Інституту історії, а ще волонтер. Разом з іншими студентами постійно влаштовують заходи, які допомагають зібрати гроші на Зе Ес У.
Дуже багато потреб і дуже багато наших студентів є відомими і на всю Україну, які реально дуже багато просять допомоги. І кожен із них нам передавав, так, так скажемо, невеличкий презент.
На знак подяки військові передавали підписані прапори, гільзи, тубуси. Так сформувався відповідний тематичний куточок. Студенти збирали на дрони, автівку та іншу техніку для захисників. Студентка Вікторія проводить збори у своєму гуртожитку.
Люди, видно, що дуже втомилися від цього, але це не означає, що зараз потрібно зупинитися і більше нічого не робити, тому що якщо ми всі зараз зупинимось, ну, про яку перемогу тоді може йти мова?
Активно волонтерить і майбутній історик Владлен. Хлопець приїхав у Черкаси два роки тому із Луганщини. Каже, адаптуватися допомогли університетська спільнота і батьки.
Адаптуватись мені допомогли саме мої батьки, які розуміли, що треба жити, життя не скінчилось після повномасштабного вторгнення, треба жити, їм мене ростити, мене, мені доглядати їх. Ось тому життя продовжується, треба все починати спочатку.
У протилежному крилі корпусу куточок пошани полеглих у боях за Україну випускників Черкаського національного університету. З двадцяти восьми випускників – істориків семеро.
І Женя Кучугурний, і Богдан Северенчук, і Сережа Ненада, яких ми всі пам'ятали як ну, таких дуже хороших, світлих дітей. Тому ну, для нас це була неймовірна трагедія. Але ми неймовірно вдячні, тому ця стела – це пошана і пам'ять про цих дітей, і про цих хлопців.
Вшанувавши пам'ять загиблих захисників України, в університеті розпочинають наукову конференцію. Зібралися науковці, журналісти, працівники музеїв. На онлайн-зв'язку колеги з інших областей. За два роки Черкаський національний зібрав більше трьох мільйонів гривень на допомогу Зе Ес У, повідомляє ректор.
Чи брати вчорашній день, чи позавчорашній, чи багато е, чого ми е, присвячуємо тому, як е, допомогти е, нашим воїнам, як тримати е, дух переможний в тилу, як робити конкретні речі, які б допомагали фронту.
Серед запрошених на конференцію боєць Зе Ес У Тимофій Легоняк, теж випускник Інституту історії. Його військова частина – одна з тих, яким допомагали студенти.
Потрібен нам дрон. Ми звернулися, допомогли, зібрали кошти, купили дрон. Потрібен генератор, звернулися, купили генератор. Університет постійно приймає, скажімо, участь в нашому житті на фронті.
Військовий переконаний, важливість істориків, вчителів та науковців важко переоцінити. Тим паче Україні, яка вже не вперше мусить воювати проти того самого загарбника.
Історики, викладачі історії мають це знати, а для того, щоб поширювати цю інформацію далі в маси, далі, скажімо, нашим дітям, внукам, щоб вони розуміли, хто дійсно є ворог, як воно все розпочинається, як воно, на жаль, не закінчується, а призупинюється.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал Вікка.